Всім привіт! Засніму трошки наше люксове жилье, де ми зараз живемо. Я думаю, вам буде інтересно подивитися. Ось я тут живу. З бабушкою живу вже цілий год. Тільки що поснідав. Ось така у нас сверхшикарна, елітарна, супер люкс квартира. Да. Ось передав нам новоспечений чоловічок моїй матері вентилятор грязнющий, навіть не вимитий. Як непотріб якийсь привіз нам і вручив. Як таких поличок нема, все так кидаю на стіл, бо куди діватися. Да. Такі стіни позавішував, щоб, ну, менше заглядали, як вони приїжджають от мені в комнату. Ось такі двері рідкопакосні. Обірвані якісь ікони наклеєні. Да. Плита. Баба Люда сидить, як бомжиха на вокзалі.
Кажи голосніше мені.
Кажу, сидиш, як бомжиха на вокзалі на віщах.
А де мені сидіти?
Та ні, вообще кажу. А ну, сейчас подивимося, що тут за комната.
А що тут?
Та я решив поснимать відео. А ну на минуту. Бач. Курничок. Цей. Все отак по-бомжацькому. Примітивно. Супер люкс квартира. Супер люкс хата. Як кажуть, живем, бобылем. Умивальник, слава Богу, хоч отток води зробив, бо раніше прийшлося сюди відра ставить, виносить воду по 300 раз на день. Тут чайник кипить, повно павутини висить. Якщо придивитися, чайник закипів, кстати. Ось яка здорова павутина. А, мабуть, і так не видно буде. Вона тут є, павуки наснували. Ось. Здоровительна. Ну така у нас шикарна квартирка. Мусор приходиться виносить, закопувати. Тому що нікуди дівати. Той пан барон не захотів виносити на мусор. Каже,
Що з вами жопу підтирать буде нах.
а як один раз він мені сказав,
Іди, сука, окопи нахуй.
як його попросив від стіни, вірніше від грибка, купити средство за 100 гривень, то він сказав.
Даже не подумаю.
Я їм кажу, так а що я по-вашому должен дихати тим грибком? Я вже полежав, подихав, так в мене ж воспалилися легені. Надихався.
Іди, сука, окопи нахуй.
В окопи, значить, іди. Ах, ти ж гада такий. Негодяй.
Газовщиків не наняв, як газом воняло. 1000 гривень пожалів на нас. Добродіятель. Піклувальничок, годувальничок в кавичках. Однією рукою помага, другою западло робить. Ну, це у нас коридорчик такий, выход. Тут уже замика трошки, включатель. Столітній давності. А, ще хотів вам показати, який у нас тут шикарний супер тройник є. Щас. Щас, щас, щас. Ось. Отакий красивий тройничок. Обмотаний ізолентою столітньої давності. Даже не удосужився нам купити тройника. Якби у нас не був запасний, прийшлося взяти свої квартири. То не знаю, що ми включали. Нічого не змогли б зарядити толком. Ну, а ось мисочки. І тут я беру їх митися. В кориті миюсь. Одним словом, оце так ми живемо. Одним словом, бобилем живемо. Як полубомжі. На уровні циган, може, отак, ну, приблизно. Це така благодарність за те, що ми в Крим возили. Поселив нас такий корчовник, клоповник, як угодно можна назвати. Гадюшник. Ну. А поначалу ще стяками воняло, як прийшли сюди. Тут його сестра жила, і з котами жила, і з собаками, тут стяли всі, може, і сестра його казав, вообще тут таке творилось, не буду казати, ну, стяками воняло. Дуже. Помив хлоркою, щоб оце все одмити, оці всі гадкі поли срані. Ото так. Так що, кому я дуже невгодний, це вже на вашій совісті хай остається. Пожили б ви, грамотєї, в таких условиях, як я, хто на мене щось болтає. І моїй дівчині болтав. Я думаю, ще не так би висказувалися про того добровічливого діятеля, пана Міщенка. А то і так. Це моїй матері буде уроком, як зв'язуватися з такими людьми. Ну все, буду відключатися. Не знаю, скільки ця війна тягтиметься, скільки ми ще тут проживемо. Ну, вже год стажу маємо. Ну, спасибо нашій властенки, що таке устроїла. Ад в Україні, воєнну колонію устроїла. Людей заперли за колючою проволокою, замінувалися границі. І живі тут, і жертовню роблять. Отбирають на убой мужичков, пареньков і всяких там. Скоро дітей будуть відбирати на убой. Демократія, демократія. Харіску, харіску бігом пропхнуть надо, харіску. Щоб продовжити дальше шоу.
Не дай Бог Трамп війну остановить, не дай Бог люди права свої вернуть та зможуть свободно по городу передвигатися кругом та виїжджати за границю. Ні, не дай Бог, це ж тільки для ізбраних аполлонів українських. А остальні це бидло второсортне, яке треба вибити на війні. Ось така у нас правова країночка. Які там восьмі чудеса світу вони що де построять? Які там другий Крим або ще щось. Та вони тут все дерибанять та бандитизм розводять по стране. Ну ладно, все, буду отключаться. Тут і так все ясно, що в нашій країні робиться. Нічого хорошого. Елки-палки, до чого ми дожилися в цій стране? До чого ми в цій стране дожилися?